Привіт, це огляд дуже цікавого та достойного смартфону від Infinix. Зустрічайте Infinix Note тридцять VIP. Зараз вам все про нього детально розкажу та покажу. Починаємо. Дякую офіційному представнику Infinix Ukraine за наданий девайс на огляд, посилання в описі під відео. Отже, виглядає смартфон потужно, великий блок камер, глянцевий корпус, пласкі грані. Отже, в нас тут приємний глянцевий пластик, в руках смартфон відчувається приємно, ергономіка зручна за рахунок плоских граней, каркас також пластиковий, якість складання на достойному рівні, товщина вісім і два міліметри та вага сто дев'яносто грам. Отже, по органах керування в нас права кнопка регулювання гучності та кнопка живлення, зліва потрійний лоток для двох наносім-карт плюс карти пам'яті microSD до двох терабайт, зверху другий динамік, мікрофон для шумозаглушення та напис Sound by JBL. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та три п'ять джек. На лицьовій панелі в нас великий плоский шість цілих шістдесят сім сотих дюймовий AMOLED Full ейч ді плюс дисплей, частота до ста двадцяти герц, пікова яскравість до дев'ятисот ніт. І дисплей тут дуже добрий, AMOLED гарної якості, пікової яскравості вистачає на сонці. Тобто дисплей хороший, як для ціни смартфона, і рамки тут також доволі тонкі, тому дуже непоганий результат. За продуктивність тут відповідає дуже непоганий чіп восьмиядерний MediaTek Dimensity вісім тисяч п'ятдесят, який працює за шестинанометровим техпроцесом на частоті до трьох гігагерц. Графіка ей ар ем Mali джі сімдесят сім ем сі дев'ять, пам'яті дванадцять гігабайт оперативної, плюс двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес три один, плюс карта пам'яті до двох терабайт. Є також ще версія на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт. І працює смартфон на Android trинадцять, який прикритий оболонкою X O S тринадцять. І працює смартфон достатньо добре, він шустрий, плавний, смартфон виконує всі свої завдання без проблем та лагів і якихось багів, тобто все добре. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, тут в нас доступні дуже високі налаштування графіки, і пограв я півгодини, і в підсумку. Гралося без проблем і без лагів, тобто цей смартфон підходить для таких вибагливих ігор, як Call of Duty Mobile. Максимальний нагрів корпусу склав до сорока трьох — сорока чотирьох градусів. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч міліампер годин плюс швидка зарядка на шістдесят вісім ват. Заряджається смартфон приблизно за сорок п'ять хвилин. На п'ятнадцять хвилин швидкої зарядки дадуть вам п'ятдесят відсотків заряду. Також смартфон отримав підтримку бездротової зарядки на п'ятдесят ват, але в комплект виробник кладе п'ятнадцятиватну бездротову зарядку, і це також непогано. До речі, смартфон також підтримує реверсивну бездротову і дротову зарядку. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full ейч ді мінус чотири відсотки заряду, півгодини гри в C O D Mobile мінус дев'ять відсотків заряду, що в підсумку дуже хороший результат на автономність. Тобто у підсумку можу сказати, що смартфон достатньо автономний. Активного екрану вам буде вистачати приблизно на шість-сім годин, що дуже чудово.
чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють без проблем на цьому смартфоні, нарікань не було. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Датчик працює справно. Wi-Fi з п'ятьма гігагерцами також працює без проблем, Bluetooth п'ять і два також все добре, джі пі ес ловить точно, N F C в смартфоні також є. Стереозвучання в смартфоні від J B L і воно непогане, звучить смартфон достатньо гучно та з непоганим об'ємом. Вібромоторчик тут флагманського рівня і він добрий і приємний. Сканер відбитку пальців знаходиться під дисплеєм і знаходиться він доволі низько, але він зручний і працює швидко. Також смартфон отримав фронтальний лед спалах. Основна камера смартфону на сто вісім мегапікселів та ще два сенсори по два мегапікселі. І знімає смартфон у підсумку достатньо хороші, непогані знімки на основну камеру. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і пишіть свої думки в коментарях.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later.
Фронтальна камера врізана по центру на тридцять два мегапікселі, і знімає вона також непогані селфі-знімки. Ось приклади.
Voice starts feeling.
Відео основна камера пише до чотири ка тридцять еф пі ес, фронтальна камера пише до два ка тридцять еф пі ес, і ось всі приклади.
Тест запису відео на Infinix Note тридцять VIP. Це в нас чотири ка тридцять кадрів в секунду, і ось так ми знімаємо. А це в нас Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, режим ультрастабілізації. Дивіться, стало краще чи ні. Ну і так ми знімаємо на Infinix Note тридцять VIP. Якось так. Так, а це в нас фронтальна камера Infinix Note тридцять VIP. Це в нас два ка тридцять кадрів в секунду, і так ми знімаємо. А це вже Full ейч ді тридцять кадрів в секунду, режим ультрастабілізації і ось таке відео. Дивіться, як вам краще.
Підсумок. Infinix Note тридцять VIP – це дійсно достойний та непоганий смартфон до трьохсот сімдесяти доларів, тобто за чотирнадцять тисяч гривень в Україні. Що особисто мені тут сподобалося? В першу чергу AMOLED дисплей з невеликими рамками та зі сканером відбитка пальців під екраном. Чудова автономність при п'яти тисяч міліампер годин, плюс швидка зарядка на шістдесят вісім ват, а також тут є бездротова на п'ятдесят ват, і в комплекті виробник дає нам ще п'ятнадцятиватну бездротову зарядку, і підтримка ще реверсивної бездротової та дротової зарядки. Також тут ще дуже вдалий потужний чіп, N F C та гарне стереозвучання від J B L. У підсумку купувати можна. Дякую ще раз офіційному представнику Infinix Ukraine за наданий девайс на огляд, посилання в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!